Ось так. Сьогодні я мила посуд і побачила, ну як побачила, я вже давно дивилася, яка я толста. А це вже жах. Подивіться на мої бока. Я не знаю, що мені робити з цим. Люди, може, хтось якось схуд. Допоможіть мені, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Може, створити телеграм-групу, я вже думала. Я не знаю, що мені робити. Я не можу на себе дивитися.